Оглядаємо двокімнатну квартиру, детальний огляд на Роксоляни. Квартира у нас з ремонтом, гарний ламінат. Це у нас кухня. Кухня в районі 15 метрів квадратних, плюс об'єднана з коридором. Ще плюс простір десь в районі разом 20 квадратів простору. Кухня хороші фасади, все біленьке, електрика. Тут місце під посудомийку. От можна вмонтувати. Значить, там ще планувався морозильник. Техніка вмонтована, значить, у нас Bosch, це духовка. Збоку є холодильник, що планувався там. Окей, це от така столова зона. Йдемо далі в коридор, це вхід, гардероб, щиток електричний. Так, це у нас ванна кімната 5,5 метри, бойлер 80 літрів, сушка, пральна машина. Отак. Ванна з такою шторкою. Сушилка для білизни. От, переходимо далі. У нас йде така величезна кімната 26 метрів. Її можна, в принципі, було так би відділити, якщо кому треба ізольовано. Вона, виходить, прохідна, з неї в дитячу та в гардероб. От, тут у нас така зона. От, і диванчик з телевізором. І дитяча кімната у нас 13 метрів, гарної правильної форми, квадратна, от, простора. І ще бонус такий крутий, 7, по-моєму, квадратів. Велика гардеробна, тут речі заберуться ще. Гарна фурнітура. Все є. О, тут багато чого вміститься, не потрібно буде додатково наповнювати якимись шафами, таке інше. Ще плюс по локації дуже гарно підійде для сім'ї, адже у нас отут виходить школа-садочок, стадіон видно. З паркінгами проблеми не буде, тому що є тут паркінг. І гостьових достатньо, або можна орендувати собі конкретне місце. От такий гарний вигляд у нас на Львів. Квартира загальна площа 70 метрів квадратних, 25 метрів, 7 метрів, 13 метрів, 15 плюс 5 коридор і 5,5 метрів ванна кімната. Отак.